Ну а зараз наживо можемо бачити українську делегацію в парламентській асамблеї Ради Європи.
Все 2 недели после того, как их захватили.
The first information we received from the Ukrainian consul was, I think, it was 2 weeks after our boys were detained.
К сожалению, мой брат, он находится в Лефортово.
Unfortunately, my brother is in Lefortovo.
Там такая тюрьма закрытого типа, скажем так.
It's a closed type prison.
Туда очень тяжело даже попасть адвокатам.
It's very difficult even for a lawyer to get inside.
И перед Новым годом у моего брата адвокат был два раза.
And before the new year, a lawyer visited my brother two times.
Ну и, в принципе, у всех остальных тоже по одному-два раза был адвокат.
And the others also had 1-2 visits.
Что касается консулов, то есть получилось так, что эта вся история, она произошла перед Новым годом.
What concerns the consuls, this story happened prior to the new year.
И этот Новый год и Рождество были самые сложные в нашей жизни.
And this New Year and Christmas were the most difficult in our lives.
Потому что мы не знали, что с ними происходит.
We didn't know what was going on with them.
Адвокаты, естественно, не имели доступа к ним.
The lawyers did not have access to the lawyers.
И нам сказали, что они будут подвергаться психологическому давлению.
And we were told that they will be psychologically pressured.
К сожалению, на сегодняшний день нам не разрешены ни встречи с ними, ни звонки.
Unfortunately, today we are not allowed either visits or calls to our boys.
Хотя консулы передали карточки для того, чтобы они имели возможность нам позвонить.
Even though the consuls gave them the necessary cards for them to make calls.
Единственная возможность была их увидеть, это было 15 числа, 15-16 числа января суд по продлению меры пресечения.
The only time that we had a chance to see them was the trial on 15-16 January, where their detention was extended.
В принципе, у нас поехала, скажем так, целая делегация из Одессы, Киева. В принципе, родственники собирались со всех, даже с-за границы приехали.
We had a delegation coming to Moscow from Kiev and Odessa, and even relatives from abroad wanted to go.
Это был закрытый суд.
It was a closed trial.
И, в принципе, мы не знали, сможем ли мы их вообще, в принципе, даже увидеть, не то что поговорить.
And we didn't know if we would have a chance to see them, not even saying about talking to them.
Но, в принципе, приняли решение, что все равно едем, а вдруг будет такой шанс.
But we decided that we will go anyway because we have this chance to see them.
И, к счастью, И, к счастью, то, что мы <laughs> хотели, оно произошло, потому что у нас была возможность не только их увидеть, но и потрогать, а с некоторыми даже поговорить.
We were very fortunate to be able to not only see our relatives, but even to touch them, and some of us even had a chance to talk.
Что касается непосредственно моего брата и первой четверки, то из-за того, что они были первые, у нас фактически было время поговорить, в принципе, и все узнать, как, что, куда.
What concerns my brother and the first four sailors that were judged in court, then we had a chance to talk with them and to find out how they're doing.
Это были такие незабываемые эмоции.
They were unforgettable emotions.
Я хочу сказать по поводу связи с нашими ребятами там. Я хочу сказать, что, в принципе, мы пишем письма, но, к сожалению, эти письма не доходят или доходят настолько выборочно, и мы даже не знаем. То есть, вот, допустим, наша семья не получила ни одного письма от него.
Regarding communications, we write them letters, but these letters either are not delivered or they're delivered so selectively that we don't even know if they will come or not.
Но это был такой лучик света в темном царстве, эта поездка в Москву.
But this trip to Moscow was such a wonderful experience.
Потому что ребята, они молодцы вообще. И мы им очень гордимся, потому что это было так волнительно, когда мы увидели улыбки на их лицах, как камень с души упал.
Because our boys are holding up very well, we are all very proud of them, and when we saw them, it was such a relief.
И я хочу сказать, что мы не только ими гордимся, но мы будем делать все возможное для того, чтобы вернуть их домой.
We are not only proud of them, but we will do everything in our power to return them home.
И это главная причина, почему мы здесь.
And that is the main reason why we are here.
Конечно, я хочу также поблагодарить всех людей, которые помогают нам, волонтерам, которые поддерживают их в Москве.
I want to thank all the people that are helping us, the volunteers that are supporting them in Moscow.
Правительство, которое, в принципе, из-за того, что наши ребята не являются военнослужащие, то это обязанность правительства защищать их, что они и делают.
And since these boys are servicemen, our government has an obligation to defend them, and it is doing that.
И, конечно же, Ну, в принципе, всем и вам тоже, что вы присутствуете здесь.
And we also thank you that you are here listening to us.
Спасибо.
Thank you.
Thank you, Olga, for sharing this painful experience. And now I would like to give the floor to Dr. Soroka. I would like to remind you that he is the father of Vasyl Soroka, who was wounded during the attack of Russian ships.
Добрий день всім. Я попрошу вернути. Ну, тут ви бачите трьох поранених на фотографії.
Now you see three wounded on the photograph. Unfortunately, you don't see.
Ми після акту агресії, який відбувся 25 листопада в нейтральних водах Чорного моря, після обстрілу було поранено 6 чоловік. 3 було поранено легко, 3 мали важкі поранення.
After the act of aggression in the Black Sea on 25th of November, 6 sailors were wounded. 3 were heavily wounded and 3 suffered light injuries.
Серед трьох поранених два матроса – це Артеменко Андрій і Ейдер Андрій, а також старший лейтенант Сорока Василь. Зараз ви бачите на фотографії його руку, куди війшов осколок, і за інформацією, яку ми отримали із неофіційних джерел,
There were 2 sailors wounded and one officer, Vasil Soroka, and you see his injuries on the photograph.
ви можете подивитися, що кваліфікованої медичної допомоги пораненим не було надано. Ви бачите, що рани заживали самі собою.
You can see that they did not receive any qualified medical assistance because the wounds healed by themselves.
Всі троє поранених мають осколки ще в своєму тілі.
All the 3 wounded also have shrapnel inside their bodies.
Ви можете звернути увагу, тут чуть правіше на фото видно ще пухлину, яка говорить про те, що там ще знаходиться осколок цей, який росіяни не дістають.
Observing the photograph, you can see that there is a swelling on the arm, and that means that there is shrapnel inside, which the Russians are not getting out.
Це говорить про те, що Російська Федерація сьогодні поводиться негуманно і не по-людяному.
This testifies that the Russian Federation is not treating the prisoners in a humane way.
Ми розцінюємо, що не надання кваліфікованої медичної допомоги Російською Федерацією використовується як тортури.
We consider that the unprovision of medical aid by Russia is being used as a form of torture.
Маємо таку інформацію, що Росія і спецслужби Російської Федерації говорять, тільки ви признаєте свою вину, вам буде надано медична допомога.
We have information that the special services of the Russian Federation are telling the prisoners that as soon as you acknowledge your guilt, you will be given medical treatment.
За інформацією, яку ми отримали, знову ж таки, від адвокатів, Двох поранених – це Артеменка Андрія, який під час атаки зазнав важкої контузії.
According to the information that we have from the lawyers, two of the sailors, and Artemenko and Andreev, who had suffered concussions during the attack.
У нього вражені очі, від сильного динамічного удару відслоїлася сітчатка.
As a result of the blow, he has deterioration of the retina of the eye.
Він також має осколки в тілі, так само, як і Ейдер Андрій.
He has shrapnel inside his body, the same as Eider and Andriy.
Маємо усне підтвердження того, що ненадання своєчасно і скорішого медичної допомоги нашим пораненим
We have an oral confirmation that because our wounded are not being given the necessary medical treatment,
призведе до того, що Артеменко Андрій може втратити зір.
this will lead to Artemenko Andrei losing his vision.
У Василя Сороки через враження нервів і враження сухожиль рука втратила свої функції і може початися процес незворотній висихання руки.
Because Vasyl Soroka suffered injuries to the tendons and nerves of his arm and he's not being given proper medical treatments, he may lose control of his arm permanently.
І за останньою інформацією, яку ми отримали вчора від адвокатів,
According to the last information we got from our lawyers,
хлопці підтвердили те, що після атаки Російською Федерацією корабля «Бердянськ»,
the boys confirmed that after the attack, after Russia attacked the Ukrainian military ship Berdyansk,
коли вже було шестеро поранених, командир Денис Гриценко вийшов в ефір на міжнародній частоті,
after there were 6 wounded, the commander Denis Gritsenko spoke out on international wavelengths.
5 разів повторив в ефір, що просить допомоги, що кораблі атаковані і має важко поранених
He repeated 5 times that he asks for help, that
моряків.
they were attacked and he has heavily injured sailors.
Навіть після цього Російська Федерація продовжувала вести вогонь по кораблю «Бердянськ».
Even after this call for help, the Russian Federation proceeded to attack the ships again.
Це говорить про те, що Російська Федерація не тільки по-піратськи розстріляла під прапором своїм кораблі держави Україна,
This goes to show that the Russian Federation not only shot at Ukrainian ships under the Ukrainian flag like a pirate,
по-піратськи, і веде себе сьогодні не тільки як країна-агресор,
and today is conducting itself not only as a country aggressor,
а виступила тут як країна-злочинець.
but is showing itself as a criminal state.
Я думаю, що прийде ще час, всі ці свідчення наших військовополонених, які сьогодні знаходяться в полоні,
I think in due time, these testimonies of our prisoners of war that are in captivity now
стануть в основі воєнного трибунала, який Росії все-таки прийдеться пройти цей шлях.
will serve as a basis for a military tribunal that Russia will be required to be subjected to.
І ми приїхали сьогодні до вас, звернутися до вас, щоб завтра та резолюція, яка буде винесена на голосування,
We came today here to ask you that the resolution that will be put up for a vote tomorrow,
щоб ви її підтримали з тими поправками, які внесли наші євродепутати.
we ask you to support it with the amendments that were made by Ukrainian MPs.
Пам'ятайте, 56-й рік, 68-й рік, 91-й рік,
Please remember the 1956, 1968, 1991, 2014,
2014 рік, 25 листопада 2018 року.
25th November of 2018.
Не забувайте про те, що Росія своєю любов'ю завжди приходить з танками і з градами.
Don't forget that Russia with its love comes with tanks and grads.
Сьогодні ті хлопці, які знаходяться в полоні, є військовополоненими,
The boys that are right now held as captives, the prisoners of war,
стали на захисту всіх європейських цінностей
are standing at the defense of all European rights, European values
і міжнародного права.
and international law.
Якщо ви завтра не допоможете нашій делегації підтримати цю резолюцію, яка допоможе повернути наших хлопців,
If you do not help the Ukrainian delegation support the resolution tomorrow that will help return our prisoners of war home,
нам буде важко їх повернути додому.
it will be very difficult for us to return them home.
Але коли єдиною позицією ви підтримаєте Україну,
But if you support Ukraine with a unified position,
ви покажете руському медведю, що Європа єдина
you will show the Russian bear that Europe is united
і що нікому не можна порушувати міжнародне право.
and that nobody can violate international law.
Дякую вам за розуміння.
Thank you for your understanding.